Перед мікрофоном Оксана Хмельова. Доброго дня, вітання усім, хто у цю хвилину разом із нами, гарного настрою та вдалого робочого тижня. До речі, це останній тиждень осені, тож проведемо його з максимально позитивними емоціями. Як завжди, по понеділках о цій порі ми запрошуємо вас, шановні слухачі, на передачу «Знак питання», яку вироблено на державне замовлення. Не забувайте, що у нас прямий ефір, тож ви можете не тільки нас слухати, а й телефонувати і ставити запитання. Номер телефону, як завжди, незмінний сорок сім шістдесят тридцять шість. сорок сім шістдесят тридцять шість, телефонуйте. Отже, сьогодні у нас у студії заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, майор внутрішньої служби Андрій Олексійович Нестеренко. Доброго дня, Андрію Олексійовичу.
Доброго дня.
Тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати – дотримання та захист прав засуджених, а також персоналу пенітенціарних установ Миколаївщини. Отже, нагадаю, номер телефону сорок сім шістдесят тридцять шість. І відразу почнемо із того, Андрію Олексійовичу, що останнім часом дуже часто згадують вашу службу у засобах масової інформації і виступах правозахисників, громадської організації, дуже така пильна увага до вашої служби. Нещодавно було змінено і назву відомства. Чи якось це відбилося ще на роботі самої виконавчої служби?
Дякую за запитання. Дійсно, за останні роки українська система виконання покарань зазнала суттєвих змін. Ну, по-перше, змінилася, як ви вже сказали, назва самої системи. Якщо раніше система мала назву Державний департамент з питань виконання покарань, тобто що самі, в самій назві було виконання покарань,
Тобто відразу зрозуміло було, про що йде мова, так?
кара, тобто кара, так, то е, зараз з дві тисячі одинадцятого року за указом президента України е, наша система була реформована, і з Державного департаменту України з питань виконання покарань вона перетворилася в Державну пенітенціарну службу України. Пенітенціаріум, значить, з латині це каяття.
Угу.
Тобто основна функція якої ж допомога особам, які завинили, стати так.
Тобто пріоритети дещо змінено в самій назві вже, так?
Так, так. По-друге, правильно, це така пильна увага з боку засобів масової інформації, громадськості до нашої системи також стало поштовхом до реформування. Тому система, не хочу сказати, що за два-три роки, а вже за досить довгий час вона стала відкритою для суспільства, більш відкритою, ніж раніше вона була. І навіть законодавством передбачено дуже багато механізмів громадського контролю за додержанням прав та законних інтересів засуджених в місцях позбавлення волі.
Ви вже сказали про те, що дійсно було підписано президентом України указ про реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. І що саме було реформовано в пенітенціарній службі?
З восьмого листопада поточного року указом президента була схвалена концепція державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Вона визначила широке коло проблемних питань, які необхідно вирішувати для приведення системи виконання покарань не лише до норм діючого законодавства України, а й до міжнародних стандартів. Тому що, як ми знаємо, що дуже багато є міжнародних документів, які ратифіковані Україною і містять, ну, основополагають фундаментальні норми, які не повинні порушувати прав людини. Ми не повинні порушувати в концепції того, що ми повинні додержуватись прав людини, особливо в місцях позбавлення волі. Ця концепція, вона розрахована на п'ять років і передбачає конкретні шляхи і способи вирішення цих питань. Ну, по-перше, це поліпшення умов тримання засуджених та осіб, узятих під варту, удосконалення системи охорони здоров'я засуджених та осіб, узятих під варту, підвищення якості надання медичної допомоги, підвищення рівня організації соціально-виховної та психологічної роботи із засудженими, модернізація підприємств установ виконання покарання, також удосконалення системи професійної підготовки засуджених, ну і підвищення ефективності діяльності персоналу органів установ виконання покарань, тому що без персоналу система мертва, вона не буде існувати. Кожний з цих напрямків має свої способи вирішення питань, які чітко також записані в концепції. На підставі цього вже вона, в принципі, почала трохи працювати, тому що процесуальний кодекс, процесуальний кодекс прийнятий, який суттєво змінив принцип кримінального судочинства.
Тобто перші якісь уже кроки є.
І на протязі вже дві тисячі четвертого року досить гуманізовано систему відбування і виконання кримінальних покарань, тому що прийнятий новий кримінально-виконавчий кодекс на зміну виправно-трудового кодексу, який діяв ще з радянських часів. Тобто гуманізація в даному напрямку йде.
От ви вже згадали про новий ем, кодекс, так, який був практично недавно, нещодавно вступив у дію. І ось цей кримінально-процесуальний кодекс, зараз дуже багато про нього говориться, різні е, фахівці, так скажемо, висловлюють свої думки з приводу того, але однозначно він є, як правильно сказали, більш гуманним. Тобто там багато позицій, які саме спрямовані на те, щоб не таким жорстоким було покарання. І з приводу цього кодексу зараз дуже багато таких різних чуток ходить в суспільстві, що тут масово почнуть звільняти ув'язнених із СІЗО, так, тобто масово почнуть випускати. Чи правді це так? Прокоментуйте.
Ну, Хочу так відповісти, ну, якби розділити свою відповідь на два напрямки. По-перше, боятися тих людей, які будуть, навіть якщо б вони звільнялися з слідчих ізоляторів, адже річ йде в основному про тих осіб, які перебувають під вартою.
Угу.
Цього явища не треба там боятися або хвилюватися за це, тому що на цих стадіях, поки люди тримаються в слідчих ізоляторах, їх ще вина не доведена. І вони ще, ну, злочинцями їх не можна назвати.
Тобто поки що тільки триває слідство, так?
Так. Так. По-друге, хочу сказати, що коли не тільки Кримінальний процесуальний кодекс, коли приймається, будь-який закон приймається, в основному всі вони мають перехідний час. Тобто протягом певного часу ці норми нового кодексу, нового закону, вони імплементуються в життя, і на це потрібно трохи часу. Так і з Кримінально-процесуальним кодексом, тобто це стосується осіб, які перебувають під вартою, ще раз скажу, повторюся. Тобто, відповідно до перехідних...
Тобто тих, я перепрошую, що перебуває тих, наприклад, що вже вирок прозвучав, так, вже суд був, то цих, ці люди будуть покарання своє.
Да. Ну, менш, менш стосується цей кодекс, але теж там є певні нюанси.
Угу, угу.
Але що стосується масовості виходу людей з-під варти, то такого, ну, найближчим часом ми ще не прогнозуємо, тому що діють норми, в основному у нас перебувають під вартою в Миколаївському слідчому ізоляторі, зокрема, особи, відносно яких кримінальні справи ще були порушені по правилам старого кримінального процесуального кодексу, і тобто діють норми ще старого кодексу.
Угу. Угу.
А вже після дев'ятнадцятого листопада, коли набрав вже новий кримінальний процесуальний кодекс законної сили, то вже тоді будуть запроваджуватися, запроваджуватися вже нові форми і методи судового кримінального судочинства. І там же є дуже гуманізований кодекс, хочу сказати, і по, збільшується термін і апеляційного оскарження рішень суду. Ну, багато там, це я зупинюся трошки далі.
Угу. Ну так, дійсно, якщо говорити про нововведення, які в новому кримінально-процесуальному кодексі, то ще про них ми будемо достатньо багато говорити, вивчати його, тому що там дуже багато нюансів, які відразу, так скажемо, не, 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 не поясниш, не зрозумієш, але які, на вашу думку, найголовніші з них, тому що там дійсно дуже багато таких суттєвих змін.
Що, що стосується найголовнішого, що стосується нашої системи пенітенціарної, то можу сказати, що як альтернатива е, Такому запобіжному заходу, як взяття під варту, ну, це державні кошти витрачаються на даний вид запобіжного, так, так, харчування, персонал, так.
Ну, утримання, звичайно, підозрюваного це теж кошти держави.
То як альтернатива, думаю, що досить ефективно це буде домашній арешт. І домашній арешт передбачається, що за допомогою навіть електронних засобів контролю.
Угу.
Це ще, ну, передбачаються браслети, це органи внутрішніх справ будуть займатися контролем цього питання.
Відеокамера буде чи як? Угу.
Поки що, наскільки я знаю, то це все розробляється, і положення, і фінанси, фінансовий аспект вивчається. Ну, домашній арешт це буде альтернатива тому, що особа не буде перебувати за ґратами, буде перебувати вдома з певними обов'язками. Дуже цікаве питання застави на сьогоднішній день. Тобто особа, яка потрапила в, під варту як запобіжний захід, суд може як альтернативу вже прописати розмір застави. І вже без додаткових судових рішень, якщо особа має такі кошти, вона може на певний рахунок перерахувати дані кошти і вийти під заставу з цим, цим имуществом.
Ну, на жаль, експерти говорять, що цією нормою зможуть користуватися тільки ті, хто мають гроші. Не у кожного громадянина є, наприклад, гроші на таку заставу.
Ну, враховуючи те, що в основу застави стоїть мінімальна заробітна плата, то там від одні, однієї, ну, це, це буде залежати від тяжкості тих злочинів, які будуть вчинятися.
Угу. Тобто це не буде така астрономічна сума.
І взагалі то не всім суди будуть дозволяти такі запобіжні заходи.
Угу.
Тому теж з цього питання я не думаю, що буде спекуляція в даному випадку. Вводиться також суд присяжних. Це досить новий інститут. Він стосується того, що особа, яка вчинила злочин, від, за який передбачено саме суворе покарання в Україні, довічне позбавлення волі, може використати своє право на розгляд своєї, свого кримінального провадження в складі трьох суддів присяжних, які обираються комп'ютером. Процедура прописана також в Кримінально-процесуальному кодексі.
Угу.
Я вже сказав, збільшується термін апеляційного оскарження. Ну, багато там гуманістичних таких засад у цьому кодексі. Тобто досить, досить суттєво змінена система і принцип кримінального провадження.
Андрій Олексійович, ну давайте повернемося вже до тих ув'язнених, підозрюваних, та, які зараз знаходяться, відбувають термін свого покарання.
Угу.
І, як правило, вони працюють на якихось певних підприємствах, заробляють, виконують певну роботу. Які продукцію виробляють такі підприємства вашої системи, так?
Е, ну, хочу зазначити, що у нас з сіми установ виконання установ нашої системи на території області п'ять підприємств, одне з них сільськогосподарського спрямування.
Дв- Дві установи в Казанківській, в Казанківському районі, в Арбузинському районі, е, вони займаються е, видобутком та е, обробленням гранітної продукції. Це різні продукції, як е, для будівництва їх можна використовувати, це і бруківка, і борти е, різного там напрямку, Е, так і художні вироби, е, це і фонтани, і вази. Е, Ну, е, у нас багато в Мик- в самому Миколаєві виробів з нашої, наших установ.
Угу. Тобто вони реалізуються, продаються в торговельній мережі, так?
Так, так, так. Е, Зараз е, от концепція говорить про те, що необхідно модернізувати підприємство. Це дійсно так, тому що е, підприємство, на- мабуть, зараз ось більше, ніж на п'ятдесят відсотків, мабуть, десь на шістдесят-сімдесят відсотків вже е, корме установу, заробляє кошти для установи, для засуджених, для створення умов, для забезпечення харчування, необхідних умов праці, за як засуджених, так і персоналу.
Угу.
Тому модернізація вже ми відчуваємо це.
Ну, з боку, з одного боку, це дуже добре, тому що не витрачаються з державного бюджету кошти, так?
Е, Ну так, ну от я хочу тільки сказати, що протягом цього от року е, е, п- підприємства, вони, як і всі інші підприємства, платять, е, сплачують податки. То до бюджетів різного рівня за цей рік вже сплачено ще там півтори місяці вперед, попереду, але вже зараз більше мільйона гривень наше підприємство сплатили податки.
Угу.
Е, Потім, що хочу сказати, що е, обсяги виробництва самих підприємств наші склали більше дев'яти мільйонів гривень. Е, Це досить такі суттєві цифри. М, І при близько п'яти вже мільйонів гривень за рахунок того, що установи заробили е, завдяки своїй праці, і ну, благодійна, гуманітарна допомога теж тут є. Вони вже в- реалізовані, ці кошти витрачені на, на установи, на покращення умов тримання.
Угу. Тобто якісь певний ремонт за ці кошти проводиться, так?
Да, так, так. Ще багато д- робить, тому що самі розумієте, що установи перейшли е, з радянських часів, що вони дійсно не відповідають вимогам.
Ну, складно, звичайно, зламати цю всю систему.
Да, складно.
І на завершення передачі хотілося б декілька слів все-таки сказати про те, як захищаються права людей, які працюють в пенітенціарній системі, тому що ми говоримо, говорили багато про права засуджених, а саме про права тих людей, які безпосередньо виконують роботу свою.
Ну, е, права, права персоналу, е, захист прав персоналу е, зараз е, у нас соз- створений завдяки Державній пенітенціарній службі, створений профспілковий комітет. Е, Вже туди увійшли майже, ну, десь вісімдесят відсотків нашого персоналу.
Угу.
Е, І е, як передбачається, що уставом, що без дозволу е, профспілкового комітету особа не може бути покарана, звільнена. Ну, це як і у громадських організацій теж. Е, є там суперечки.
А раніше профспілкового комітету не було?
Не, не було, це було, скажімо так, вони були, але вони були створені хаотично і не було такої централізованості і масовості, скажімо так.
Угу.
У нас, ну, не було у нас профспілкових комітетів. Зараз завдяки профспілковим комітетам у нас персонал побував, діти наших співробітників були в Польщі, були в Софіївському парку в Умані, виїжджали в місця відпочинку, відвідували зоопарк. Тобто є багато напрацювань, буде працювати надалі профспілковий комітет, але на це необхідно час, тому що він дуже молодий. Значить, дуже хочу сказати, що відновився ветеранський рух. Це дуже суттєво, тому що люди, які працювали раніше, вони є носіями ідеї, вони є носіями досвіду, який необхідно передавати новому. А інші вже види соціального захисту, я думаю, що дана концепція за п'ять років приведе і до е, світових стандартів європейських.
Ну що ж, будемо дійсно сподіватися, що прийняття нового кримінально-процесуального кодексу України і справді е, дозволить нам по-іншому подивитися на систему е, покарань взагалі і зробити її більш гуманною, щоб там в першу чергу захищалися права людей і пріоритетом було саме е, права конкретної людини. На цьому ми будемо завершувати наш ефір. Дякуємо Андрію Олексійовичу за участь у нашій передачі. Сподіваємось, наша не остання зустріч, коли вже більше буде напрацювань, тоді поговоримо конкретніше, як проходить реформування структури. І нашим шановним радіослухачам дякуємо за увагу. Наше наступне включення не забувайте о вісімнадцятій десять. Всього найкращого.
До побачення.
Так, <laughs> нормально, щось там були на початку якісь технічні нюанси у них, щось мені не зрозуміло.
Нормально? Ти що, подслушал?
Да.
Подсматривал еще.
І послушали, і посматривали, да.